Почувствуй.
За заеба.
Вацок.
За заеба. Помоги мне почувствовать этот вайб. Я сказал вацок, и это стало хайп.
Почувствуй. Вацок.
Буду чувствовать везде, неважно где я.
Доброй ночи. Как слышно? Проверка э, YouTube, Twitch. Нормально слышно, да? Так, на Твиче нормально. Напишите что-то с YouTube. Супер. YouTube тоже супер. Народ, м, см- дивіться. Е, робимо зараз розіграш серед наших любих учасників розіграшу, які були в списку. І так, е, які призи? Громче чуть. Та і так вроді, блін, громковато. Е, які призи? У нас буде розіграш на вибування. Учасників тридцять шість. Е, переможця буде три. Тобто, ос- коли остає, останеться три людини, хто вибиває третім, получає сто гривень. Хто вибиває другим, получає двісті гривень. І хто вибиває, ну тобто хто остається, а не вибиває останнім, той получає триста гривень. Всі згодні з такими призами? Ну що ж, бажаю всім успіху. Починаємо наш розіграш. І так.
Катя Катюша. Поздравляю, ви вилетіли. Маргарита. Поздравляю, ви вилетіли. Олена Шелена. Поздравляю, ви вилетіли. Чичі діти. Блін, якраз під музику у тебе получилось. Я не бачу, що ви там пишете в чаті, тому що я кручу колесо, в мене зараз наразі один монітор. Манюня, вибач, але ти вилетів. Макс Макс. Вибач, ти вилетів. Під музичку теж. Бодя, вітаю, ти вилетів. Чуха, вибач, але тобі не повезло трошки. Forever young, forever drunk.
Все ваше, вообще все ваше.
Все ваше.
Цветковое выбирайте.
<laughs> Все ваше, я говорю.
То есть вы Максим Алексеевич, да? Ну и с чем вы к нам приехали на поле чудес?
С Л Л.
Еще краска.
Вибачте, але ви вилетіли.
Вышел заяц на крыльцо почесать свое яйцо.
Ой боже, осуждаю.
Сунул лапу, нет яйца, так и шлепнулся с крыльца.
Славка, Славка.
Прощайте, барабан.
Ну, назад. Славка, Славка. Ви- Вибач, але ти вилетів. Тра-та-та. Вибачай, але ти вилетів. Фіш. Вибачай. Та, чи ні, не фіш. What the fuck. Вибачай. S M A. До побачення.
Никитос. Ну, неудивительно. Ти ж адмін. <laughs> Тобі нельзя вигравати. Яна Топал. Нам буде вас не вистачать. Коля, Коля, Ніколай. Ви вилетіли. Так, троєчка призерів все ближче і ближче. Вадим. Вибачте. А С. Ви вилетіли. Тьома. До побачення. Вітя. Ех, Вітя, Вітя. Неожиданно, неожиданно. Руслана. Да, привіт, Андраш. Всім дякую, хто зайшов, дивиться і участвує в розіграші. Леночка. Мішка. Демчук. Вовчик. Теж вилетів. Так, і так у нас тут вже десяточка. Осталось даже менше. Аероб. Ну, Аероб все равно нас покинув. <coughs> Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Да? Три, шість, дев'ять, десять. Десяточка. І, і готові розпечатати десяточку? Be happy, don't worry. Димасик, ну блин, не в этот раз. Пилот улетел у нас. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хм, цікаво, цікаво. Маня. Манюша. Трошки не повезло.
Вже дуже близько. Іш, о, блін. Неожиданно. Серце. Марія. І так у нас. А, ні, ще один вилітає. Це Марія. Так, зараз у нас ще один вилітає і троєчка переможців остається. І це, на жаль, серце вилітає. Так. І так, сто гривень у нас получає переможець з ніком Сімерочки. Сімерочки, відпиши в чаті, чи ти є, чи нема. Ти хочеш приз, чи не хочеш.
Все ваше, вообще все ваше. Что хотите, то и выбирайте.
Так, сімерочки.
То есть вы Максим Алексеевич, да?
Тайм.
Ну и с чем вы к нам приехали на поле чудес?
Ти є тут чи нема? Ти виграв сто гривень.
Стишок один. Вышел заяц на крыльцо почесать свое яйцо.
Так.
Сунул.
Щось я не бачу. Сімерочки відписали нам. Ладно, поїхали далі. Сімерочкам, наверное, сто гривень не треба. І так у нас хтось получає двісті, хтось получає триста. Ю- Юстина. Ти получаєш двісті гривень. Відпиши тут в чаті. Чи ти тут?
Так, Джустіна. Ти є тут чи нема? Це може вона на... О, доброї ночі. Джустіна у нас на Ютубі. Юстіна, е, кидай мені профіль свого телеграма, е, де видно, що ти Юстіна. А ми перевіримо, ти дійсно ця Юстіна чи не ця. І остання у нас це, ну це неудивительно, Hello Kitty. Hello Kitty, ти получаєш триста гривень. Відпиши в чат. Телеграм, ой, Телеграм цього Ютуба або Твіча. Що ти тут є? Маргарита, е- я не знаю, списки формировались до дванадцяти часов вообще. Якщо ти лайк поставила після того, як я вже закрив списки, я там писав, що вже не приймаються, тому тебе і нема. А, вилетіла? Ну, може, вилетіла. Я не знаю. Це є в записі, в Ютубі буде. Не знаю, чи Twitch. Е, чи Twitch сохраняє, але в Ютубі є запис стріму цього. Ви можете перевірити. До речі, в Ютубі хто сидить, поставте лайчики. Кому не жалко і не важко. Так, все, вітаю. Зараз е- зі всіма переможцями. Кітті у нас, я так поняв, гроші їй не треба, не відписала. Ще чекаємо хвилинку до двох годин. Якщо триста гривень не треба, то мимо кас. Ще остання хвилинка. Чекаємо. Hello Kitty. Вона напише чи ні. Не рерола не буде, ні. Вибачте. Все, дві години. Гроші не треба. Всім дякую, хто був <coughs> на розіграші. Чекайте, слідкуйте, ще розіграші будуть. Частенько. Всім дякую.